Ви ще й досі думаєте, що в'язати це так легко і просто взяв і зв'язав? Тоді це відео для вас.
Найпопулярніші фокапи, що спіткали кожного новачка. Перше – це неправильний вибір пряжі і спиць. Начебто дрібничка, але таке пропускають всі. І як результат, пряжа і спиці починають боротьбу. Хтось із них точно виграє, але не ви. Натяг нитки. То слабо, то міцно. Знаєте відчуття, коли шарф нагадує пилку, а светр – резинку? Натяг – це ваш дзен. Знайдіть його. Пропущені петлі. Так, ті самі, через які ваш шедевр стає рибальською сіткою. Тримайте очі на спицях і рахуйте. Ігнорування зразків і розрахунків. Так, це та сама нудна частина, яку всі ігнорують. Але без замірів і розрахунків ваше полотно може перетворитися на сюрприз із категорії «не за розміром». Ну і п'яте. Боязнь вийти за рамки звичного. Ваш прогрес починається тоді, коли ви дозволяєте собі трохи ризику. Не бійтесь помилок, бійтесь стояти на місці. Сміливо виходьте за межі, бо саме так і стають профі. Підписуйся, тут все про в'язання та як перетворити хобі в роботу.